Доброго суботнього, копачі. Е, Традиційна рубрика, рубрика міні-дігера в суботу показувати склад відвантаження. Е, Що у нас по складу відвантаження? Гриф на міні-трактор. Е, Вага в нього триста вісімдесят кілограмів, вчіпляється на задню навіску для тракторів двадцять-сорок кінських сил, можна і на п'ятдесятку, я бачу, що чіпляють вже. Ну, якби кому що подобається. Бокові лапи, метр сімдесят копає, метр сімдесят підйом, бокові джойстики. Ну, зручна така штучка. М Д два в стилі мілітарі. Це причіпний екскаватор, на колесах привода немає, до речі, хто там питав мене. Ось така штука. Так само метр сімдесят на метр сімдесят, є можливість розширити до метр вісімдесят. Двигун шість кінських сил, на джойстику теж. Передні гідравлічні лапи, ось така машинка. До речі, там відео нашуміло, вісімсот тисяч переглядів було про нього. Ну, ось він. Ну, це не той конкретно, але та ж модель. Ну і стоїть дві четверки, червоненькі в стилі мілітарі. Е, традиційна четверка, нічого тут немає з допів, щоб по ній щось показати таке з нового, але, ну, скажімо так, люблять цю машину, досить компактна і потужна, е, достатньо надійна. Того Вінниця Мінідігер, кому кого цікавлять екскаватори, будь ласка, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, будемо раді співпраці. Все, всім щасливо, пам'ятайте, лопатою бистріше, підтримуйте українське, всім щасливо.